Вітаю всіх! Як енергії аркану Короля Пентаклів будуть впливати на нас двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Енергії дуже благосприятливі, але вони взагалі в цей день у конфлікті з енергіями місяця. А тому все ж таки, попри те, що енергії у нас дуже позитивні, потрібно звернути увагу на свої ресурси, своє здоров'я і на свої фінанси. Також, можливо, в цей день, хто планував зробити якісь великі покупки, потрібно бути дуже уважними і обережними, щоб ви не зіткнулися з певними махінаціями або, можливо, із людьми, які себе нечесно поводять у сфері торгівлі, або не зіткнулися з певними авантюристами. А загалом це день для того, щоб займатися повсякденними справами і насолоджуватися життям. Для тих, хто в цей день працює, можливо, ви будете відчувати підтримку з боку впливової особи, можливо, ви отримаєте певну інформацію. Для тих, хто шукає роботу, можливо, хтось сьогодні знайде або оголошення, або якусь пропозицію, і, можливо, навіть буде реєструватися на співбесіду. Якщо у вас бізнес пов'язаний із благодіяльністю або з освітою, то, можливо, на цей день ви будете займатися саме такими питаннями. До того ж, в цей день на роботі, можливо, потрібно деяку консультацію отримати, щоб розуміти, як вам правильно діяти. І для тих, хто займається консультацією, проводить, і також на цей день, можливо, вам доведеться надавати комусь послугу, і загалом це буде у вас вдало. В особистих стосунках у вас повинні бути в цей день такі гарні енергії, коли ви будете відчувати плече свого партнера, можливо, буде взаємна довіра, і також, можливо, у когось взагалі так склалися обставини, що у родині закладений патріархат. Тому звертайте увагу на такі питання, тому що це саме собою веде до того, що дехто буде лідирувати у своїх стосунках, але це не говорить про те, що партнер буде до вас погано ставитися. Загалом, можливо, хтось на цей день може отримати пропозицію, щоб вийти заміж або одружитися.
І також звертайте увагу у своїх стосунках на певні традиції, які склалися у вас на цей час. Можливо, якщо ви їх будете підживлювати і підтримувати, це буде вам допомагати зберігати баланс в вашій родині. І ще, можливо, якщо будете відчувати певну прохолоду, це не говорить в жодному разі про погані стосунки. Просто на цей день, можливо, трішки ви будете віддалено один від одного почуватися. І порада на сьогодні. На цей день використовуйте всі свої здібності розумно. Можливо, якщо комусь буде потрібна консультація від впливової особи або компетентної особи, можете звертатися, ви її отримаєте. Також, можливо, вам е, прийшов час, щоб ви насолодилися результатами своєї праці. Тому дозвольте собі просто призупинитися і відпочити. Тобто, е, певний час ви надбали якісь свої блага, і їх потрібно не тільки примножувати, а ще й вміти ними насолоджуватися, проводити час у комфортній обстановці, традиційно, так як ви зазвичай до того звикли. І день взагалом він буде такий більш гармонійний, тому те, що ви будете в цей день для себе планувати, можливо, хтось буде прописувати свої плани, то ви маєте шанси на те, щоб воно в перспективі мало свій розвиток. Також, можливо, вам потрібно проявляти більше такі господарські якості, коли ви можете при менших затратах більше щось для себе створити, ну, позитивне або потрібне для вашого, для вас, для вашого дому, для вашої родини. І ще в цей день е, варто розуміти, що взагалі на цей день буде допомогою практичність ваша, терпіння, добросовісність. Це вам, е, якщо ви будете проявляти саме такі якості, то це вам допоможе досягти певного успіху і загалом провести день у тій обстановці, яку б ви для себе бажали. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб у вас завжди у родині відчувався комфорт, затишок, мир вам і гарного дня!